10 років заборони на постачання зброї для Азову минули. США нарешті офіційно зняли табу. Докладніше далі. Адміністрація президента США Джо Байдена дозволить українському військовому підрозділу «Азов» використовувати американську зброю. Таке рішення було ухвалено після перевірки Державним департаментом США бригади, яка зараз входить до складу Національної гвардії України, пише американське видання Washington Post. Видання зазначає, що військовому підрозділу заборонили використовувати американську зброю на строк близько 10 років, оскільки американські чиновники вирішили, що деякі з його засновників сповідують расистські, ксенофобські та ультранаціоналістичні погляди. Заборону передбачав так званий закон Ліхі, названий на честь колишнього сенатора США Патріка Ліхі, яким не дозволяється надання американської військової допомоги іноземним підрозділам, які скоїли серйозні порушення прав людини. Представник Держдепартаменту, на жаль, не уточнив виданню, коли саме буде знято заборону, і військові зможуть отримати озброєння. Нагадаємо, батальйон «Азов» був створений у травні 2014 року у Бердянську як підрозділ патрульної служби міліції особливого призначення. Першим командиром Азову був Андрій Білецький. У вересні 14-го Азов реорганізували. Він став полком міліції особливого призначення МВС, потім загоном спецпризначення Нацгвардії, а з лютого 23-го року 12-ю бригадою спеціального призначення НГУ. У серпні 22-го року в РФ визнали Азов терористичною організацією. Його діяльність у Росії заборонена. Згідно з російським законодавством, учасники таких організацій можуть бути засуджені на термін від 10 років і до пожиттєвого ув'язнення. І не дивно, тому що Азов був однією з центральних сил оборони Маріуполя. Станом на 24 лютого 24 року, за даними Асоціації родин захисників Азовсталі, у російському полоні перебували близько 900 військовослужбовців Азову. Частину полонених бійців у Росії вже засудили або судять за начебто вчинення злочинів проти цивільного населення. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.